Добрий день, любі малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення та природи. Любі мої малята, сьогодні до нас на заняття завітало весняне сонечко, усміхнене, радісне, в яскравих квітках. І сонечко, і я сьогодні вітаємо вас з першим днем весни, 1 березня. Малята, сьогодні особливий день. І чим же він таким особливий? Діти, сьогодні перший день весни. Нарешті, після зими до нас прийшла пора року весна своїми першими весняними квітами. Дітки, і ми з вами вже можемо помічати зміни в природі. Сонечко сяє уже по-особливому, все частіше виглядає із-за хмар, іноді навіть пригріває. Тануть сніги і з'являються перші весняні струмочки. Послухайте музику струмочка. Весна йде, красу несе. З'являються перші весняні квіти. Це проліски. Весна пробуджує від сну все навкруги. Природа оживає, яскравішає. А ви чули, як навесні співають пташки? Послухайте. Пташки так радіють і своїм співом теж закликають весняне сонечко. Дітки, давайте і ми разом з вами покличемо весну красуню. Весна красуня, до нас прийди, світло сонця до нас принеси, і веселощі, і гуляння, і найкращі сподівання. Будем зиму проводжати, будем сонце закликати.
Разом будемо ми грати, весну красну закликати. Йде весна, ой красна, вся природа ожива. Тепле сонце зустрічаймо. Здрастуй, весно чарівна. А зараз, малята, послухаємо чудовий віршик, який називається «Навесні», і вивчимо його на пам'ять. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Дітки, давайте ще раз повторимо віршик разом. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Малята, ви у мене розумнички, і я думаю, вам вдалося вивчити віршика. А скажіть мені, так про який особливий день ми сьогодні з вами говорили? Яка пора року настала? Що вас радує навесні? Про яку пору року ми з вами вивчили віршика? І я з великою цікавістю буду чекати від вас відеозапис віршика навесні. А зараз до побачення, до нових занять!